Я б чесно ніколи не повірила, що таку порцеляну можна знайти просто на вулиці, якщо б її не приніс Алекс. Що значить натреноване око? Ішов він на тренування, але краєм ока помітив це. В Німеччині часто виставляють якісь речі на вулиці. Іноді на вулиці можна побачити ось таке або таке, але іноді знахідки бувають реально крутими. До цього дня найкращою нашою знахідкою була коробка з купою вінтажних машинок Matchbox. Завдяки знанням Алекса ми продали їх за 300 євро. Але цього разу він помітив порцеляну Herend. Спочатку він помітив шкатулку. Вона величенька, із серії Rothschild, та ще й з рожевим бантом. Такі особливо цінуються. Звичайно, Алекс не зміг пройти повз, бо його знання з вінтажної та антикварної порцеляни доволі великі. Він з дитинства завжди поруч зі мною, приймав участь у всіх вінтажних заходах, відвідував зі мною музеї порцеляни. Тому порцеляну Herend він впізнав одразу та зупинився подивитись, чи є ще щось цікаве. Ще він знайшов дві такі невеликі тарілочки Herend та маленьку вазочку. Коли він все це приніс додому, очі в мене просто округлилися від подиву. Але найкрутіша знахідка була попереду. Окрім порцеляни Herend, Алекс вирішив взяти ще деякі речі, що йому сподобались. Це були дві шкатулки та чашка. Одна зі шкатулок Höchst, друга сподобалась, бо розписана вручну. А от чашка... На чашці були ініціали та корона. Так маркують тільки для королівської родини. Виявилось, що це музейна річ. У австрійського імператора Франца Йосифа І, який за сумісництвом був ще й угорським королем, був сімейний сервіз. Біля 1870 року його розробила мануфактура Herend, а от приблизно у 1906 році мануфактура Хюттль розширила та доповнила його. Сервіз використовували у Будайському королівському палаці, що в Будапешті. На жаль, під час Другої світової війни палац був сильно зруйнований. Сервіз, можливо, встигли заховати до бойових дій. Але, скоріш за все, це залишки, які знайшли в руїнах, бо дуже рідко де-інде виринають поодинокі речі, як то ця чашка. Чашку зробили на мануфактурі Хюттль. Її продавати не планую, бо люблю речі з історією. Кому цікаво, слідкуйте за новинами у телеграм-каналі, щоб не пропустити той момент, коли почну викладати уроки з вінтажної та антикварної порцеляни. Тоді і ви зможете не пройти повз скарби.